Вправа 1029. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: y дорівнює в чисельнику x плюс 3 в знаменнику 2, де x більше рівне мінус 5, але менше або рівне 7. Ну що ж, я підготував тоді таблицю значень. X записав, у нас змінюється з кроком в 2, мінус 3, 5, мінус 3, мінус 1, ну і так далі до 7. Будемо складати, заповнювати цю таблицю значень функції. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто у нас x дорівнює мінус 3, то ми пишемо, що y дорівнює, чи можна просто писати, давайте напишемо y дорівнює. Замість x пишемо мінус 5, додати 3 і ділимо на 2. І це дорівнює. Мінус 5 додати 3, це буде мінус 2. Поділити на 2, це буде мінус 1. Є. В нашій таблиці записуємо x дорівнює мінус 5, y дорівнює мінус 1. Є. Друге завдання. Y дорівнює. Не мінус 5 пишемо, а мінус 3 плюс 3, що ділиться на 2. І це дорівнює мінус 3 плюс 3, це буде 0. Поділити на 2, це буде 0. Є. Записуємо тоді, якщо аргумент у нас дорівнює мінус 3, то значення функції дорівнює 0. Далі третя дія. Пишемо y дорівнює. Не мінус 3 пишемо, а мінус 1. Так, додати 3, тобто х плюс 3, мінус 1 додати 3, у чисельнику, знаменнику 2. Мінус 1 додати 3, це буде 2. Поділити на 2, це буде 1. Ну що ж, у нас у таблиці записуємо, якщо аргумент дорівнює мінус 1, то значення нашої функції дорівнює 1. Наступне пишемо четверта дія. Отже, y дорівнює x плюс 3, замість x пишемо одиницю, наступне значення в таблиці, плюс 3 у чисельнику, а в знаменнику 2. І це дорівнює 1 плюс 3, це буде 4 у чисельнику, в знаменнику 2. 4 поділити на 2, це буде 2. То записуємо, що якщо значення нашої аргументу 1, то значення функції у нас 2. Є. П'ята дія. Пишемо y дорівнює. Тоді замість х пишемо 3, то вийде 3 плюс 3, що ділиться на 2, і це дорівнює 3 плюс 3 це буде 6, а 6, що ділиться на 2, це буде 3. Записуємо, якщо аргумент дорівнює 3, то і значення нашої функції 3. Далі Пишемо шоста дія. Y дорівнює x плюс 3, замість х пишемо 5. Наступне значення аргументу плюс 3, чисельнику знаменнику 2. 5 плюс 3 – це 8. В чисельнику знаменнику 2, 8 других – це 8, що ділиться на 2, це буде 4. Записуємо, що якщо х дорівнює 5, то y дорівнює 4. Є? Ну і останнє, сьоме. Пишемо y дорівнює, то не 5 пишемо, а 7. Додати 3 у чисельнику, а знаменнику 2. І це дорівнює. 7 плюс 3 – це 10. У чисельнику, а знаменнику 2. 10 других, 10 поділити на 2 – це буде 5. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції, якщо аргумент дорівнює 7, складає 5. Є? Ну що ж, а зараз давайте відкладати точки з цієї таблиці значень функції. Отже, я буду жовтим відкладати перша точка з координатою мінус 5 і мінус 1. По х мінус 5, по y мінус 1. На перетині ставимо точку. Є. Далі точка мінус 3, 0. По х мінус 3, по y 0. Ставимо точку на перетині. Далі мінус 1, 1. По х мінус 1, по y 1. Ставимо на перетині точку. Далі 1, 2. По х 1, по y 2 на перетині ставимо точку. Так, далі 3, 3. По х 3, по y 3 на перетині ставимо точку. Далі 5, 4. По х 5, по y 4 на перетині ставимо точку. Так, і 7, 5. По х 7, по y 5 на перетині ставимо точку. Є? Ну що ж, ми отримали точки. Видно, що ці точки у нас лежать на одній прямій. Ну, давайте проведемо зараз через них пряму, яка починається з точки мінус 5, мінус 1 до точки 7, 5. Ну, давайте будемо проводити. Ось у мене тоді початок і кінець. З'єднуємо. Всі точки лежать на цій прямій. Це і є графік нашої функції y дорівнює x плюс 3 в чисельнику знаменнику 2. Переходимо до другого завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює x, що множиться на 4 мінус х, де x більше рівне мінус 1, але менше або рівне 5. Ну що ж, для того, щоб побудувати графік цієї функції, складемо таблицю значень функції від мінус 1, де аргумент змінюється від мінус 1 до 5 з кроком 1. Давайте обчислювати, чому дорівнює y для цих значень аргументу. Отже, записуємо перша дія.
Тобто в нас х дорівнює мінус 1, то ми пишемо, що y дорівнює. Замість х пишемо мінус 1, що множиться. 4 мінус х, 4 відняти, а замість х пишемо мінус 1. І це дорівнює. Мінус 1, що множиться. 4 відняти мінус 1, 4 додати 1, це буде 5. А мінус 1 помножити на 5, це буде мінус 5. Записуємо в нашій таблиці, що значення нашої функції дорівнює мінус 5. Є. Друга дія. Записуємо, що y дорівнює. Замість х пишемо 0, 0, що множиться на 4 мінус 0. Це дорівнює 0, що множиться на 4, це дорівнює 0. Є. В нашій таблиці записуємо, що аргумент у нас дорівнює 0, то і значення функції 0. Переходимо до третього завдання. Пишемо y дорівнює. Замість х пишемо 1, то буде 1, що множиться на 4 відняти 1. І це дорівнює. 1 буде, що множиться, 4 відняти 1, це буде 3. 1, що множиться на 3, це буде 3. Є. Записуємо, що аргумент нашої функції, вибачте, значення нашої функції, якщо аргумент 1 дорівнює 3. Далі четверта дія. Y записуємо дорівнює. Замість х пишемо 2, що множиться, а в дужках буде 4 мінус 2. І це дорівнює 2, що множиться, 4 мінус 2, це буде 2. 2 помножити на 2 буде 4. Є. Ну що ж, записуємо в нашу таблицю, що значення нашої функції, якщо аргумент дорівнює 2, буде складати 4. Далі записуємо п'ята дія. Y тоді дорівнює. Отже, замість х пишемо тоді 3, що множиться, а в дужках записуємо 4 відняти 3, і це дорівнює. Тобто це буде 3, що множиться, 4 відняти 3 – це 1, 3 помножити на 1 буде 3. Записуємо в нашій таблиці, що значення нашої функції, якщо х дорівнює 3, y буде дорівнювати також 3. Наступне шосте. Пишемо y дорівнює, тоді х у нас дорівнює 4, то ми 4 множимо, а в дужках записуємо 4 відняти 4. І це дорівнює 4, що множиться, 4 відняти 4 буде 0. 4 помножити на 0 буде 0. Записуємо, що значення нашої функції, якщо х дорівнює 4, складає 0. Є. Ну і останнє, сьоме. Отже, y записуємо дорівнює. Вже замість х пишемо 5, що множиться. А в дужках записуємо 4 відняти 5. І це дорівнює 5, що множиться. 4 відняти 5, це буде мінус 1. 5 помножити на мінус 1 буде мінус 5. Є. Записуємо тоді, що значення нашої функції, якщо х дорівнює 5, складає мінус 5.
Є. Ну що ж, а зараз давайте ми жовтим відкладаємо тоді точки на нашій координатній площині. Я позначив x і y. Позначаємо точки. Тоді з цієї таблиці значень. Перше значення це x дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 5. На перетині тоді мінус 1 по x і мінус 5 по y ставимо точку. Є. Потім 0, 0 відкладаємо, по x 0, по y 0. На перетині ставимо точку. Є. Далі точку з координатою ставимо 1, 3, по x 1, по y 3. Є. Далі 2 і 4, 2 по x, y 4. Є. Далі ставимо точку з координатою 3, 3. Є. Далі по x 4, по y 0. Ставимо на перетині точку. І 5 і мінус 5 по x 5, по y мінус 5. На перетині ставимо точку. Є. Ну що ж, а зараз через усі ці точки потрібно провести плавну криву. Я вже зробив собі заготовку, давайте ми проведемо. Справа в тому, що я не зможу провести своїм стилусом через ці точки криву плавно за допомогою свого стилуса і планшета. Тому давайте ми підберемо ось такого типу криву. Плавно треба провести в зошиті, це можна провести простіше. І так ми отримаємо графік функції, це буде так звана парабола. Отже, це графік функції y дорівнює x, що множиться на 4 мінус х. Є.